Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже сімнадцяте серпня. І це тисяча двісті сімдесят перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, в принципі, оскільки це вже неділя, а, кінець фактично другої, другого тижня а, в серпні, першої половини серпня, я думаю, є сенс підвести такий собі невеличкий підсумок результатів цієї фінальної, завершальної фази російського літнього наступу. Отже, російські окупаційні війська традиційно як продовжували активні наступальні дії весь цей час, намагаючись демонструвати достатньо високий показник е, штурмових дій, активності, е, інколи навіть намагаючись інтенсифікувати бойові дії по різним напрямкам. Але е, другий тиждень і перша половина серпня виявились, ну, м'яко кажучи, трохи повільнішими та е, не такими активними, як, наприклад, е, саме е, перший тиждень або перша половина червня, перший тиждень або а, перша половина липня. А, в принципі, російські окупаційні війська мали можливість захопити за цей період сто двадцять сім а, квадратних кілометрів за другий тиждень. Саме за другий тиждень мали можливість захопити сто двадцять сім квадратних кілометрів території м, України. А, при цьому а, вони е, значно зменшили це саме темпи по захопленню е, території у порівнянні з першим тижнем та другим тижнем червня та липня. Дуже цікавий ще один момент. Ми говоримо зараз про сто двадцять сім квадратних кілометрів за а, другий тиждень а, серпня. А, до речі, а, тут треба зауважити, що дивлячись на цю мапу, ви бачите а, дані з Live U A Map. Тут трохи вони некоректно відображаються. Я вже неодноразово говорив, що Live U A Map відрізняється від Deep State, відрізняється трохи такими собі даними без урахування сірої зони. І тут, до речі, ще не змінено ось ці вуха над Покровськом по напрямку до Добропілля, вуха а, цього зайця, яко, який вже давно обрізали. А якщо без цих вух, то це приблизно десь ще мінус двадцять п'ять кілометрів. Таким чином, за другий тиждень серпня російські окупанти захопили десь приблизно сто квадратних кілометрів території України.
У той час, як за перший, десь приблизно сто сорок три квадратних кілометри, загалом за першу половину е, серпня десь, ну, максимум двісті п'ятдесят. Це досить е, такий невеликий. Це і великий показник у порівнянні, там, наприклад, з квітнем, так, березнем, а, там, січнем, лютим, але і в той самий час е, це і у порівнянні з е, червнем та липнем, ну, досить такий значно менший показник захоплених територій. Тому я можу сказати, що станом на серпень поки що зараз ми можемо спостерігати за зменшенням інтенсивності наступальних дій російських окупантів і захоплення територій. А, мінус також є в цій історії, це те, що за фактично другий а, тиждень російські окупанти, вони зазнали а, втрат в кількості шість тисяч шістсот дев'яносто. За а, перший тиждень сім тисяч сто п'ятдесят. А, тобто сім тисяч сто п'ятдесят та а, показник шість тисяч шістсот дев'яносто, бачите, приблизно десь на а, п'ятсот російських окупантів а, за другий тиждень серпня зменшилось. Цей показник, ну, негативний, я вважаю, оскільки я неодноразово вже підкреслював те, що ми повинні виснажувати зараз людський ресурс супротивника. Отже, як ви бачите, з одного боку зменшення темпів наступальних дій має місце бути з боку російських окупантів, також зменшується і кількість їх втрат, але втрат загальних. Показники летальних втрат, тобто це двосоті, незворотні втрати, збільшуються у порівнянні з зворотніми втратами, тобто пораненими. Двосотих традиційно вже для літа, як було більше, ніж поранених у російських окупаційних військ, так і залишається. А яка тому причина? Причина досить проста. А, росіяни майже не використовують броньовану техніку. Отже, вони переміщуються переважно на легких транспортних засобах або взагалі не на захищених засобах транспортних, чи взагалі пішки, як на те вже й пішло. Ну, тобто, не тільки там УАЗики, Жигуліки та а, Ніви, ще й, а, не забуваємо, мотоцикли, баги, і електросамокати, і віслючки, конячки, все таке інше, верблюдів тільки не вистачає. А, тому а, вони отримують більше а, ураження а, під час ударів, а, вони менш захищені від таких ударів, і е, вирогідність виживаємості такої людини е, Воно прямує так стрімко до нуля. Отже, ситуація така. Щодо інших моментів. Тобто, це ми сказали по площі, з площею все зрозуміло, майже двісті п'ятдесят квадратних кілометрів за першу половину е, серпня. А потім е, ми говоримо про е, кількість втрат. Е, знову ж таки, е, йдеться про кількість втрат, як е, зменшується загальна кількість, зростає кількість незворотніх втрат, але найголовніше навіть не це. А літня наступальна кампанія для Путіна повинна була стати чимось таким проривним, масштабним та епічним. А, на рівні там вийти на кордони Донецької області. Отже, чи досяг він цієї задачі? Ні. А, нагадую, що для російських окупантів було поставлено декілька основних задач а, на початку цієї наступальної кампанії. Це вихід та охоплення Покровська з можливістю початку міських боїв в Покровську. Це вихід на Костянтинівку, охоплення Костянтинівки з можливістю після закінчення літньої наступальної кампанії на осінньо-зимовий період почати а, міські бої в Костянтинівці. Це вихід та охоплення Сіверська з можливістю початку міських боїв за Сіверськ. Це вихід на Борову, до речі, про яку не так часто згадують. І це а, повне охоплення Куп'янська для початку а, міських боїв за Куп'янськ. Все це на осінньо-зимовий період. Паралельно з'явилась ще а, задача а, по Сумам. Це, відповідно, в Сумській області розширити а, зону контролю, буферну зону. І частково протягом цього літа в них з'явилась задача ще влаштувати вихід на Великий Бурлук, і вони намагалися це зробити через е, Мілове, вони намагалися розширювати в районі Вовчанську, е, Вовчанська зону контроля, е, і фактично е, вони намагалися ще розширювати в районі Дворічної зону контролю. А результат всіх цих дій, результат е, цієї літньої кампанії, ну поки що зарано його якось про нього говорити, але вже на сьогодні ми бачимо, що в Куп'янську, так, міські бої можуть розпочатися а, на осінньо-зимовий період, але тільки з а, північної, а, північно-західної частини міста, тобто по правому берегу річки Оскіл. І ще виникає питання, чи буде вистачати достатньо російським окупантам для цього ресурсу, оскільки а, на правому березі присутня переважно піхотна компонента.
Переважна піхотна компонента з недостатньою підтримкою, як на лівобережній частині. Тому це буде досить проблематична задача. А Борова, нема про що говорити. Лиман, до речі, забув ще й про Лиман сказати, але з Лиманом така ж сама ситуація, як і з Боровою. Станом на зараз виходу на Лиман у російських окупантів нема, він відсутній. Аналогічно Сіверськ. Вони намагаються просунутися на Сіверськ. Ситуація також дуже непроста, це правда, але, в принципі, задача це не виконана. Костянтинівка, чув вже неодноразово таку дуже цікаву думку, яка лунає чомусь в нашому інформаційному просторі, що Костянтинівка майже в оточенні. Я не знаю, кому і де це все, вони все це побачили, примарилось де це, але я от оточення якось не бачу в районі Костянтинівки. Тобто навіть не вийшли на а, околиці самого міста, а ми тут а, цитуємо, хтось цитує про якесь оточення історії. Ну і Покровськ. Покровськ, на жаль, з півдня росіяни намагаються запускати е, диверсійні групи, але при цьому е, станом на зараз росіяни не мають можливості виходу е, через Новоекономічне на Мирноград, і аналогічно ще тримається Родинське та Красний Лиман. Е, говорити про оточення Покровська станом на зараз також зарано, як ви бачите, тут до оточення е, зарано говорити. Вогневий контроль траси М тридцять у росіян фактично вже є. Е, і рокадні дороги на Покровськ також. Логістику вони намагаються вогневий контроль тримати. Отже, ось такі результати літнього наступу. Збільшили вони за час літнього наступу, знову ж таки, поки що зарано про це говорити, але за весь, весь літній наступ вони збільшили території захоплені на кількість захоплених територій на тисячу триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Це результат цих трьох місяців активних наступальних бойових дій. Це найбільший результат за весь період з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, за квартальний, умовно кажучи, результат. Ну, поки що, знову ж таки, ще два тижні, там може бути ще двісті-двісті п'ятдесят квадратних метрів, так, якщо раціонально, логічно е, дивитися, мислити, як воно буде відбуватися, то десь двісті-двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. Тому я думаю, що о, до півтори тисячі квадратних кілометрів – це ті території, які вони зможуть захопити. Переважно це були е, Поля, переважно лісосмуги, переважно це а, були повністю зруйновані невеличкі села та населені пункти, зруйновані вщент. А, найгірша ситуація була на Новопавлівському напрямку, де в них було найбільше розширення зон контролю. А, найприкро, це, ну, дійсно це було прикро спостерігати, як це відбувається, тому що, ну, могло бути там все трохи по-іншому. Але я зараз бачу, що саме межа а, Вовча та Ворона, вони стають основними для подальшої нашої а, оборони. Тим не менш, тим не менш, це результати, які говорять про те, що а, росіяни, можна сказати, а, свій літній наступ вже зараз можна сказати про це сімнадцяте серпня, можна сказати, що літній наступ провалився. Основні задачі вони не виконали. Знову ж таки, повторююсь, Борова, Лиман, Сіверськ, Костянтинівка, хіба що тільки біля Покровська, де вони сконцентрували вже майже сто двадцять тисяч особового складу, тільки там їм вдається зараз запускати свої Д Р Г. Поки що Д Р Г – це не штурмові а, групи. І це вказує на те, що міські бої, поки що умови, повноцінні умови з захопленням міста з трьох напрямків не сформовані. Е, окрім всього іншого, на сході Новоекономічна та Мирноград залишаються ось такою обороною для Покровська. Тобто це е, такі е, перешкоди, серйозні, великі перешкоди. З півночі, з півдня так, є ризики. Е, хоча з півночі повністю ці ризики ще не сформувалися. Ну і аналогічно це Куп'янськ. Е, тому по такому результату можу сказати, що більшість російських військ залишиться на осінньо-зимовий період саме в полі. Тобто їх ця наступальна кампанія, вона провалилась. Вони не досягли тих задач, які були перед ними поставлені. Навіть більш того, мінімальне виконання задач, ну не можна вважати те, що вони можуть в Покровськ запускати Д Р Г, вважати виконанням е, тієї задачі, яка була поставлена по Покровську. Тому е, всі ці е, бойові дії е, щодо цих населених пунктів, вони переносяться на осінньо-зимовий період. В принципі, це нас влаштовує тим, що проведення наступальних дій в цей період, саме дій наступального характеру, без підтримки е, техніки, цим складом, яким зараз наступають росіяни, піхота, можуть сприяти збільшенню їх втрат. Тому що, ну, сезон дощів, мороза, е, сніга, в цей період, коли піхота наступає, без підтримки, повноцінної підтримки технікою, Ну, я не знаю, як вони там на електросамокатах будуть а, кататися і а, як буде забезпечуватися логістика і штурмові дії. Будемо дивитися. Тому о, такі умови, в яких вони зараз о, опинились, ну, більш-менш нас все ж таки влаштовують. І говорити про те, що у росіян є якась там ініціатива на полі бою, і там до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вони вийдуть на межі Донецької області, ну, скажімо так, щось такі експортні висновки, мені здається, вони не будуть втілені в реальність до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, це сто відсотків. А далі побачимо, бо саме цією ситуацією ми якраз і можемо скористуватися. В двадцять четвертому році е, ми не були готові скористуватися, мені все ж таки здається, що правильно буде так сказати. Ми не готові були скористуватися тим, що росіяни досить швидко перейдуть з е, використанням техніки, броньованої техніки, на використання великої кількості людського ресурсу. Ну, зараз у нас був час до цього підготуватися, адаптуватися і більш того, е, все це можна використати собі на користь вже найближчі декілька місяців. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підписатися, ви можете поставити йому лайк, ви можете натиснути дзвоника, прокоментувати та репостити. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще оформити е, на oboz точка ua спонсорство. Це дозволяє каналу робити ще більше цікавого та унікального контенту. А спонсори цей контент отримують найпершими. Окрім всього іншого, не забувайте, що е, ваші е, лайки, ваші коментарі, ваша підписка та репост е, по іншим соціальним мережам допомагають ці відео дивитися тим, хто ну, нема, не знає про них, не знає про OBOZ точка ua, не знає про ці огляди мапи бойових дій. Тобто, якщо вам подобається ця інформація, розповсюджуйте її, діліться, е, передавайте її іншим і, е, звісно ж, збільшуйте наше ком'юніті, назвемо це так. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ точка ua в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!